Казка, як синичка хотіла море спалити. Була собі синиця. Невідомо, що їй збрело у голову, що звила вона собі гніздо на самім березі моря, на невеличкому кущику. Поки море було спокійне, все було гаразд. Синиця нанесла яєць і почала висиджувати їх. Аж повіяв вітер, розгулялося море, затопило кущик і з ним і синичкине гніздо. А сама синиця ледве жива втекла, а її яєчка попливли з водою. Ой-ой-ой, як розгнівалася синиця, сіла собі на скелі над морем та як почне сварити та лаяти море. Ти погане море, ти безглузда темна сила, ти ненажерна безодне, ти непотрібне і некрасиве море, як ти сміло порушити мою хатку, забрати мої яйця. Та я тобі не дам спокою ні день, ні вночі, поки ти мені не вернеш усе, що у мене забрало. А море хлюп-хлюп, хлюп-хлюп, хлюп-хлюп. Що ти смієшся з мене, неблагодарне море, пищала синиця. Зараз мені віддай мої яйця, бо слово честі, я тобі помщуся. А море все хлюп-хлюп, хлюп-хлюп, хлюп-хлюп. Страшенно розсердилася синиця і поклялася не заспокоїтися, поки не спалить море. Вона полетіла до хробачка світлячка і мовить йому: «Слухай, світляче, ти маєш вогонь на животику. Ходім зо мною, поможи мені море запалити». «Не можу, синички, мовив світляк. Мій вогонь світить уночі, але не гріє і не палить. Йди до блудного вогника, може він тобі щось допоможе». Полетіла синиця на болото, сіла собі на вільховім кущі та й чекає, поки наблизиться до неї блудний вогник. А там, понад болотом, їх кільканадцять ходило, та все, мов п'яні хиталися. Нарешті один підлетів ближче до синиці. «Гей, вогнику, братику!» – кричить до нього синиця. «Затримайся на хвилиночку, маю тобі щось сказати». «Не можу задержатися, не маю часу», – відповів блудний вогник. «Але говори, що маєш сказати, я тут буду літати коло куща, то все почую». Розповіла йому синичка про своє горе і просить: «Ходімо, поможи мені спалити те погане море». «Не можу, синичко, – відповів вогник, – а ось тут на болоті родився і тут мушу гинути. А ще до того не смію ні одної хвилиночки спочити. Так що навіть свічки від мене не засвітиш, але б чому тобі не звернутися до крука? Він на такі речі майстер, я чув, що він увесь совиний народ у печері спалив. Піди до нього». Полетіла синиця до крука, оповіла йому свою історію і просить помогти в її горі і запалити море. «Не можу, синичко, – відповів крук, поважно похитавши головою. Той вогонь, що від нього згоріли сови, то простий людський вогонь, що я вкрав он там, на пасовиську. Але такий вогонь моря не спалить, він сам згасне у воді. Щоб спалити море, на те треба іншого вогню, але де його роздобути, я не знаю. Знаєш що, йди до Бузька, каже, що він уміє своїм дзьобом чудесний вогонь викресати. Може, це тобі і пригодиться». Подякувала синиця крукові і за добру раду і полетіла шукати Бузька. Розповіла йому, що і як, і попросила потрудитися та викресати для неї дзьобом вогню, від якого зайнялося б море.
Не можу, синичко, зробити цього, відповів Бузьок, замислившись і ставши на одну ногу. То колись наші діди-прадіди вміли, кажуть, зубами вогонь викресати. А ми вже не вміємо тієї штуки, та й навряд чи цей вогонь знадобився б тобі на щось. Мені здається, щоб запалити море, та на те треба вогню з самого неба. Полети-но до орла, він щодня літає під саме сонце і знайомий у небесних сторонах. Може, він тобі щось допоможе. Поклонилася синичка Бузькові та й полетіла до орла. Летить, а все собі думає. Зачекай, недобре море, я тобі покажу, що може зробити проста скривджена синиця. Прилетіла до орла, розповіла йому свою кривду та й просить, кланяючись йому у ноги. Не погордуйте бідною покривдженою синицею, роздобудьте мені небесного вогню, щоб я спалила море і помстилася за свою тяжку кривду. Але орел, вислухавши її мову, як затріпоче крилами, як закричить, аж синиця забула, чи жива вона, чи ні. Ах ти, погане синиця, а хто тобі казав класти гніздо на самому морському березі? Хто тобі дозволив задиратися з морем? То через твою дурість я маю для тебе красти вогонь з неба? Зараз мені забирайся геть. Звий собі гніздо отам, у кущах терену. Нанеси яєць і висиджуй їх там. Розумієш? Це твоє пташине право, а до моря тобі зась. Одержавши таку відповідь, синиця заспокоїлася, а за кілька неділь уже справді мала нове гніздо і нові яйця. Цим разом не на морському березі, а на кущах терену. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!